ProRunner N K один можна встановити з обертовою основою для сортування продукції між конвеєрами на різних рівнях, розташованих під кутом дев'яносто градусів. Він також може працювати синхронно з іншим P R один, створюючи здвоєні моделі для транспортування більших, довших та важчих продуктів. Коли потрібні розширені можливості, як от вища швидкість, точне позиціонування чи понад чотири зупинки, P R два є відповідним рішенням. Система схожа на N K один, але має зубчастий ремінь, що дозволяє енкодеру забезпечувати точні позиції входу та виходу. P R дванадцять – компактний, але потужний вертикальний конвеєр для застосувань до двадцяти п'яти метрів і триста кілограмів продукту в кожному носії. Міцна конструкція дозволяє встановити один чи два незалежні носії, подвоюючи потужність або забезпечуючи подвійні потоки вгору та вниз.